До Рустама Абдурахімова. Мосейчук на власній. Прокидає м'яча повз опонента. Заряджено харків'яни розпочинають ще один удар. Ясененко виконує аут капітан харків'ян Євген Сірко. Сірко, перед ним Данило Сторожик. Сірко прискорюється. Сірко і проходить Сторожика. Момент. Гол забиває Євген Сірко. один один подужав Данила Сторожика, лідера команди суперників. Перед тим ще одна нічия. Результативна три три із Білюксом. Ясінський виконує. Ясінський. І з правої Ясінський пробив гол! Зі штрафного вражає ворота харків'ян з другої спроби Михайло Ясінський. дванадцята хвилина і рахунок. Команди перед ним, перед одним із минулих матчів трохи перемовлялися з Давидом Гаделією і говорив Давид про те, що далеко не завжди, далеко не у кожному сезоні на гол від харків'ян Сірко. Харків, Харків відповідає супершвидко на пропущений гол. Протилежний правий край харків'ян. Мосейчук. Мосейчук прокинув непогано між двох суперників. Роман Мосейчука зарядив із правої. Гаделія. Да, виду ближній кут. І, а, тайм-ауту. Кутовий від Left Coast. Гаделя розіграє низом, м'яч не доходить до Сторожика. Прочитав, перехопив Абдурахімов, натомість контратака. Сірко, зворотній пас пройшов. Абдурахімов не переграє голкіпера. Сумарно два фоли у команди Давида Гаделія. Зі штрафного Мосейчук низом. А от від Максима Ясененка він пробігає. Реф рахує чотири секунди. Мосейчук виконує через центр. Ясінський проти Сірка. Цього разу вже вдається проскочити Михайла, але не Гаделію. Відкладений фол сигналізує рефері. Ну а поки в будиночок кіперу відправляє м'яча Михайло Ясінський. Він знову забиває сьогодні. Дубль від Михайла Ясінського.
Від Михайла Ясінського, друзі, рахунок два два. Ну а стосовно від Гаделія. Сторожик. Третяк. Проходить до центру. Удар! Зліва є під попередженим м'яч іде. Друзі, як вам тепер лідерство колективу номінальних гостей? Камбечать вон. Гаделія. Давид пробиває з флангу ліво. Дмитро Сисоєв. Пробігає Гаделія за ауту. Давид простріли! Заносить цього м'яча у ворота суперника. Друзі, Дмитро Сисоєв. Гол! чотири два Дмитро. Автор четвертого взяття воріт у стані номінальних гостей. Зараз вони можуть забрати на чужій половині. Сторожик прикриває від Сірка, пробиває сівського колективу Єгора Рябова. Сірко. Мосейчук у якості п'ятого він одержав передачу від Євгена Сірка. Повернення зараз до нього. Сірко. Сірко знайшов момент. Гол! три чотири харків'яни з п'ятим забивають. три чотири. Харків, Left Coast. Дмитро Бабич зліва. Перед ним Артем Ясиненко. Данило Сторожик вже проти двох Ясиненків. І прокидає м'яча повз Артему. Створив момент. І його не забиває. Знову суперкахні. Мова на цьому піймали харків'яни, але згодом знову, знову вони спіткнулися, коли дійшли до чужих воріт, коли дійшли до завершальної фази. Тут її не буде. Такі миті — це є миті харків'ян, коли вони наприкінці дотискають і виборюють, виборюють бали. О! Цього не видає Антон Мороз. Антон Мороз, як же зараз він запускає.